Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Кучма зізнався, в тилу Збройних сил України в глибині Карпатських гір за непідтвердженими, але активно обговорюваними джерелами виявлено один з найбільш засекречених об'єктів епохи незалежності. Йдеться про підземне містечко «Арсенал», створене за чутками ще за президентства Леоніда Кучми як гарантія безпеки у випадку зовнішньої загрози. І хоча офіційні особи цю інформацію не коментують, джерела в оборонній сфері і ветеранських колах підтверджують, об'єкт існує і ЗСУ його вже використовують. Об'єкт нібито носить назву «Форт-13». Що розповідають джерела? Як стверджують джерела, близькі до колишніх високопосадовців військових, Леонід Кучма ще на початку 2000-х років ініціював створення стратегічного резерву, схованого в горах Західної України. Основна ідея полягала в тому, щоб зберегти боєздатність держави навіть в випадку зовнішньої окупації або глобальної кризи. Кучма не довіряв жодним меморандумам, він добре розумів, що жоден Будапешт не захистить Україну, і вирішив підстрахуватися, розповідає один з офіцерів, який служив в Генштабі на початку 2000-х. Склад у Карпатах, масштаб і легенда. За інформацією, об'єкт розташований у віддаленій частині Карпат, глибоко під гірськими масивами, де природні скелі маскують вхід, а система тунелів забезпечує стійкість до вибухів і спостереження з повітря. Всередині, як повідомляється, виявлено понад 500 одиниць ракет різного класу, від тактичних до дальнього радіусу дії, детальну документацію креслення систем наведення, модернізації виробництва озброєння, склади з боєприпасами, включаючи артилерійські, зенітні та протитанкові системи, технічну базу для обслуговування і запуску окремих ракетних платформ, архівні записи і електронні накопичувачі з інформацією про проекти, які таки не були реалізовані публічно, зсув ґрунту та випадкове відкриття. Протягом останніх тижнів Карпати зазнавали значних опадів. За словами місцевих мешканців, після сильного зсуву ґрунту одна із скель обвалилася, оголивши вхід до бетонної конструкції зі слідами технічної вентиляції. Місцеві повідомили про це ЗСУ, які вже через 72 години направили туди інженерний підрозділ після ретельної розвідки підриву бетонних дверей, які виявились автоматизованими і заржавілими. Військові увійшли всередину і були шоковані побаченим. ЗСУ беруть контроль. Після перевірки безпеки і стабільності конструкції було прийнято рішення законсервувати зайві вибухонебезпечні матеріали, переобладнати частину приміщень під закриту ремонтно-дослідницьку базу для інженерних військ, перенести туди частину стратегічного зберігання техніки, що вимагає особливого клімату та умов захисту, розпочати відновлення і вивчення архівних напрацювань, які можуть стати основою для нових українських систем озброєння. Кучма і гарантії, правда чи легенда? Ще за життя Леонід Кучма рідко коментував питання оборони, проте в колах, близьких до його адміністрації, неодноразово згадувались про резервні активи і таємні об'єкти, які не входили в офіційні плани. Він не був наївним, він розумів, що наступні покоління можуть опинитися сам на сам з агресором, і залишив їм ключ. Говорить колишній радник Кучми на умовах анонімності. Засекречено, але ефективно. Вся інформація про цей об'єкт сьогодні перебуває під грифом «цілком таємно». Неофіційно об'єкт отримав назву «Скеля», його вже використовують у системі мобільної логістики та випробувань нової тактичної зброї. Державні чиновники, в яких допитувались про об'єкт, відмовляються коментувати будь-що, посилаючись на державну безпеку в умовах воєнного стану.
Історія цього складу не лише про ракети, це історія про передбачення, про страх і розум, про рішення, яке колись здавалося пересторогою, а сьогодні стало рятівним шансом. Конспірологія чи реальність? Офіційні представники Міноборони або Офісу президента ніяк не коментують цю інформацію, проте численні непрямі ознаки вказують на підвищену активність в регіоні. Зони з обмеженим доступом, несподівані зникнення сигналу мобільного зв'язку, збільшення кількості військових колон, що прямують у гірські райони. Такі історії завжди балансуватимуть на межі між міфом і реальністю, але в умовах гібридної війни, де інформація така ж зброя, як і ракети, навіть чутки про подібний склад можуть мати стратегічне значення. Якщо такий об'єкт справді існує, то його поява в арсеналі сучасної країни може суттєво змінити розклад сил. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.